Доброго дня, шановні друзі! В рамках Ліги інсталяторів і рубрики «Спілкування з експертом» сьогодні ми плануємо говорити про насосне обладнання. Запланована велика кількість питань, на більшість із них відповіді для мене не очевидні, тому для того, щоб краще розібратися в даному питанні, я позвав в гості експерта від компанії WILO Геннадій Поберезніченко. Геннадій, доброго дня.
Добрий день, Олександр.
Геннадій, скажіть, будь ласка, ну, ми плануємо говорити про насосне обладнання. Давайте от для себе одразу розставимо крапочки над «і» українською мовою, що таке насос, на вашу точку зору.
Насос, на мій погляд, це машина, яка перетворює електроенергію в енергію води. Тобто це обладнання для переміщення води. Чистою, брудною – це інша справа.
Угу. Ну, ви знаєте, в тому в розумінні, як я про це писав в своїх методичних посібниках, так і було, це пристрій для перетворення електричної енергії в гідравлічну. При цьому, ну, ми знаємо досить інтуїтивно, інформативно відомі вже з електричними параметрами. А от е, які параметри характеризують роботу насосу з гідравлічної сторони?
Якщо ми кажемо за будь-який насос, то починати треба з двох основних параметрів. Це продуктивність, тобто кількість води, які перекачує насос.
Угу.
Uh-huh. Як правило, позначають його позначку метри кубічні на годину.
Ви можете, ви можете своє писати, а я буду собі свою якусь шпаргалочку писати.
Угу. Окей, окей. Метри кубічні на годину.
Ага.
І друга характеристика – це напір. Ми кажемо про напір у метрах водяного стовба. От коли ми проводимо навчання, розказуємо для інсталяторів, то пам'ятайте, дуже важливий момент – це знати продуктивність і напір. Без знання цих двох параметрів ми просто не можемо рухатись далі. Якщо ми кажемо за циркуляційні насоси, то, звісно, нам необхідно розуміти, що в нас теплоносій, що саме вода, етилен-пропілен-гліколєва суміш, концентрація, температура, тому що це суттєво впливає.
Да, до речі.
Дякую, Олександр.
У мене одразу ілюстрація, тут етиловий спирт, тут чистий, ну, чиста незамерзаюча рідина на пропіленгліколю. Пізніше задам питання, що правильніше використовувати, тому...
Окей. Е, якщо ми кажемо для нас, по насосам водопостачання і водовідведення, там додаткові параметри, а саме, е, наприклад, для дренажних насосів це кількість твердих частинок. Тому що дуже важливо для насосу це знати, що він буде качати. Тому продуктивність і напір – це два основних параметри, які треба обов'язково, власне, знати для того, щоб починати підбір обладнання.
Хорошо. Ем, І ви знаєте, я зі своєї сторони часто проводжу певне порівняння між, ну, тим, щоб людям донести ідею, типу з електричної, типу, от для мене все в енергетичних поняттях я звик виражати. Електрична енергія, там закон Ома чи закон Джоуля Ленца, типу кількість енергії або ж електрична потужність – це співвідношення між напругою і силою струму. В гідравлічній енергії потужність теж можна виразити через оцих дві величини, які, які характеризують роботу насосу. Тому що, по суті, от прям чітко для мене прослідковується явна співставляємість. Напруга – це сила, яка заставляє носії зарядів рухатися, а в випадку з насосним обладнанням я проводжу аналогію з тим, що напруга – це величина напору, типу сила, яка приводить воду в рух або, да, там перепад тисків, який створюється. Сила струму – це продуктивність, мається на увазі, це величина, яка показує, скільки носіїв зарядів за одиницю часу, долаючи опір провідника, проходять по ньому. Тому для мене тут теж еквівалентна штука продуктивності. Звичайно, що тут це ампери, вольти, тут метри кубічні. І мені дуже подобається, мені вдалося знайти, я довго її шукав, формулу прямого переходу із електричної потужності в гідравлічну, коли ми говоримо про насосне обладнання. І наскільки я пам'ятаю, ви мене поправте, P гідравлічне, по-моєму, два сімдесят два, Q і H виражене в метрах кубічних за годину, а H виражене в метрах водяного стовпчика. І тоді гідравлічна потужність у нас буде у ватах. Я не помиляюся?
Чесно хочу сказати, що не готовий, власне, про цю формулу говорити. Це хочу сказати, що ну, буде для мене домашнім завданням.
Хорошо, ну тоді це. Ну, треба буде перевірити, я точно цифри зараз знайду.
Угу.
Хорошо, взагалі, ну окей, є продуктивність, є напір. Яким чином це може характеризувати роботу насоса? Бо я просто бачив якісь там, завжди, коли ми відкриваємо любу інструкцію, да, якісь графіки нам показують.
Угу.
Що із цим робити взагалі, ну, на вашу точку зору?
Угу. Ну, е, я хочу поділитися, власне, з глядачами нашими е, інформацією про те, що собою являє характеристика насоса, її фізичний смисл. Уявіть собі, що ось у нас, наприклад, є циркуляційний насос, який у нас змонтований, у нас є вхідний патрубок, є напірний патрубок. Уявіть собі, що у нас е, підводиться достатня кількість води насосу і відбувається, власне, перекачування цієї водички. Давайте уявимо собі, що у нас є якась труба. Так? Ми підібрали трубу, приєднали. І зверніть увагу, якщо ми уявимо, що ця труба у нас закінчується, вона, вона, вона власне, відкрита, да? У нас таким чином, що буде максимальна, максимальна продуктивність. Тобто у нас вода буде з максимальною кількістю витікати, метрів кубічних на годину. А тепер уявімо собі, що ми насос, роз, у нас він розміщений в тому ж самому положенні, але ми його піднімаємо вертикально. І Коли в нас стоїть рівно вертикальна наша труба, у нас вода не виливається. Звісно, це залежить від діаметру труби, це залежить від напору насосу. Але що в цій крайній точці? У нас продуктивність нуль, тому що вода не виливається, але напір максимальний, він відповідає характеристиці, власне, нашого насосу. І тепер, якщо от ми уявимо собі зворотній рух, да, у нас в якомусь положенні знову буде рухатись наша труба, у нас буде виливатися більша-більша кількість води, і в нас буде зменшуватися та висота, яка в нас була від верхньої точки, в нас до нижньої рухається. Таким чином, ми, правильно Олександр розмістив якусь кількість точок, яка собою виявляє не що інше, як характеристику нашого насосу. Хочу сказати, що характеристики більшості насосів виглядають саме таким чином.
Тобто, по суті, це сукупність точок, які характеризують роботу насосу, тому що да, при зміні напору змінюється продуктивність, чи при зміні продуктивності змінюється напор. І, по суті, люба насосна характеристика – це графік, який показує, яка буде, яке буде співвідношення між цими параметрами в конкретних гідравлічних умовах, тобто в конкретній ситуації, де цей насос перекачуватиме воду.
Так.
Ну і добре, ми відкриваємо інструкцію, в якій є якась насосна характеристика. Що нам з цим робити? І взагалі далі, ну, далі от є насосна характеристика.
Це правильне питання, тому що ми намалювали велику кількість точок, а тепер саме головне, яка саме точка буде та, тою, власне, робочою, яка нам потрібна. І це все визначається, власне, трубопроводами. Трубопроводами, які в нас будуть встановлені, а не просто встановлені, перед цим будуть правильно розраховані. Чому? Тому що ми можемо казати про те, що в нас може бути характеристика мережі і такою, може бути і такою, може бути і такою. Що добре, що погано. Я хочу сказати, що рекомендації говорять про те, що якщо характеристику у нас розділити на три рівні частини, умовно кажучи, один, два, три, то з точки зору ефективності обладнання, його роботи, найліпше себе насос почуває, якщо ділянка буде знаходитися в другій третині нашої характеристики. Тобто ваша робоча ділянка, яку ви підберете, вона має бути тут. Це зона максимальної безпеки для насосу. В цьому випадку у нас насос правильно працює, він не перегрівається, не шумить, а забезпечує нормальне, достатнє, власне, теплопостачання або холодопостачання, в залежності від того, яка у нас стоїть задача.
Насправді, якщо під графіком к'ю ейч знизу розташувати графіки ефективності насосу, да, там, електричної ефективності чи загальної ефективності, то якраз в цій зоні Коефіцієнт корисної дії, по суті, насосу, як такового, буде максимальним, тобто зона максимального ка пе де.
Саме так. Саме так ви правильно кажете, що характеристика насосу, якщо тут нанести, то вона виглядає приблизно от таким, таким чином.
Що буде, якщо робоча точка, фактично робоча точка, буде розташована не в зоні другої третини, а ось тут чи ось тут?
Це гарне запитання, тому що, е, хочу сказати, доводиться стикатися з тим, коли е, насоси, працюючи не в своїй робочій характеристиці, вони швидше виходять з ладу. Давайте розглянемо ці так звані крайні точки. Хочу спершу звернути вашу увагу на ділянку з низькою продуктивністю. Взагалі для великих насосів, зверніть увагу, ви в каталогах можете знайти ось такі позначки Q мінімальне, яке складає приблизно десять відсотків. Тобто от оця частина, вона навіть на великих насосах, вона вказана пунктирна і різко, різко, абсолютно вірно, її немає.
Типу її немає. Угу.
Тут слід розуміти наступне, що насоси бажано запускати на закриту засувку, а потім відкривати. Але це тільки момент пуску, тобто це не може бути робочою ділянкою насосу. Що відбувається в цій ділянці? Цьому не можна довго тривати.
Угу.
Друзі, ми зараз, от, наприклад, кажемо про насоси, які використовуються для побутових систем. Це насоси з мокрим ротором.
Угу.
Це насоси, які не мають повітряного охолодження. Охолодження відбувається перекачаною рідиною.
Угу.
Тобто навіть той теплоносій дев'яносто-сто градусів, його невелика кількість потрапляє в внутрішні частини і забезпечує охолодження і змащення підшипників, ущільнення.
Торцевих ущільнень і угу.
Тут, тут ущільнення немає, тут підшипники.
Немає. Підшипники ковзання.
Підшипники, ковзне, да, ковзне, ковзання, підшипники і охолодження. Так от, якщо в нас наша зона припадає на от зона мінімальної витрати, уявіть собі, в нас в насосі мало водички. Це означає перегрів, гарантований двигуна, гарантований перегрів нашого насосу, мало води в насосі, це виходить, виходить з ладу. У нас гріється двигун, у нас в разі, е, якщо є на насосі тепловий захист, звісно, він буде вибивати. Тобто це йде перегрів двигуна. Якщо ми кажемо за крайнє праве положення, це, е, так кажуть, на хвості характеристики, да, або кажуть, що на завалі характеристик, от характеристика завалилася. Да? Це от наше початкове, да, початковий стан, коли ми сказали, що у нас просто, умовно кажучи, відкрита труба,
Гідравлічне коротке замикання, по суті. Насос, ну, не перекачує воду, без, безнапірно перекачує воду, без втрат напору.
без, немає, немає опору. Я е, хочу сказати, що це той випадок, коли вся енергія, яку отримує насос, вона йде на нагрівання цього насосу, тому що немає опору, немає роботи для насосу.
Е, чому? Тому що якщо ми вернемося знову ж таки, якщо вважати, що гідравлічна енергія, ну, Гідравлічна енергія буде розрахована за цією формулою, то якщо в нас немає H, якщо що-небудь дорівнює нулю, то і загальна гідравлічна робота, яка виконується, стремиться до нуля.
сто відсотків. Саме так. І у нас в цьому випадку насос не виконує роботу, він просто гріє сам себе. Що тут відбувається? Тут відбувається теж нагрів двигуна. Цікавий момент, да? Але якщо тут у нас він недостатньо охолоджується, струму мало, але він просто не відводиться тепло, то тут у нас дуже швидко він нагріється.
Угу, угу.
Тобто, кажуть,
Навпаки, його частота обертання висока, навірно, сили тертя починають привілеювати.
так, так, саме так. І, і ще важливий момент в цій ділянці – це зона підвищеної кавітації.
Угу.
Зона кавітації, яка є руйнівною, власне, силою. Що в нас відбувається? У нас виходить з ладу гідравлічна частина насоса. Тобто це ділянка, перегрів двигуна і плюс кавітація.
Ну, кавітація, до речі, кавітація в, в вашому розумінні цього слова.
Кавітація – це вибух, мікровибух пух-, пухирців. Це коли ми кажемо, що у нас різке вскипання. Кавітація е- це, кажуть, вскипання, але воно не завжди пов'язано з високою температурою.
З високими температурами, тому що
Це саме перепад тиску. Це от як, умовно кажучи, пепсиколу відкриваємо ми холодною, да, от відкриваємо, і це гази були в стисненому стані, ми відкриваємо, вони починають, власне, вивільню-, вивільнюватися. Але якщо ми кажемо про насос і ми кажемо про швидкості, то тут відбувається наступне. Мікровибухи всередині, вони приводять до того, що виходить з ладу гідравлічна частина, навіть чавун роз'їдає, і плюс у нас виходить з ладу робоче колесо.
ну, починає, починаються елементи, які е, руйнують, да, їх, тобто фізичний, фізичний вплив, тобто рідина, яку ми перекачуємо, починає фізично руйнувати елементи конструкції насосного обладнання.
Саме так. Так.
Гаразд. Ми нічого не сказали про ось ці зони, зони наближення. Тобто ми ще не зайшли в, в комфортну, а що буде от тут і тут, відповідно?
Так. Перехідні зони, хочу сказати, що якщо ми кажемо за ділянку номер один, ми вже звернули вашу увагу на те, що буде пере-, перегріватися. Да? І плюс тут негативні вібраційні процеси відбуваються в цій ділянці і в цій ділянці. Причому тут відбувається з перегрівом, а тут вібрація ще й з кавітацією починається. Ну, так. Тобто вібраційні процеси є на насосах. Коли ви відчуваєте, ви навіть е, руку тримаєте на насосі і відчутно, що от насос, насос вібрує, віддає.
Ви знаєте, в мене був один досвід, от який дуже яскраво, такий життєвий experience, який яскраво описує ситуацію введення насосу в робочу точку. Є в мене один об'єкт, Топочна, яка використовується для підтримання роботи сушильних камер, ну, для сушіння деревини. В топочній котел стоїть потужністю один мегаватт. Насосне обладнання, ну, підбиралося так трохи, ну, були конкретні техумови, де треба було. І я розумів, що насос, який стоїть в контурі е, з циркуляції теплоносія по котловому, по котлу, е, він недовантажений по гідравлічному опору. Типу, я розумів, що якщо його ввести в робочу точку, то продуктивність буде така, що я добре буду охолоджувати котел з належною різницею температури, як виробник хоче, там десять-п'ятнадцять градусів дайте, щоб було. І от картина. Стоять насоси фланцеві з сухим ротором, але циркуляційні. І от я, звичайно, при монтажі насосного обладнання заставив людей, ну, інсталяторів, поставити ну, батерфляї. Можливо, це не зовсім правильно, можливо, треба було інше щось використати, да?
Так.
Але принаймні батерфляї ми поставили. І я поставив два манометра до і після насосу. Я знав, що поняття от, робочої точки мені доведеться з ним якось працювати. І от приходжу в котельню, в котельні шум. От прям такий, от прям шум, насос шумить, вода прям от такі, ну, шум, ну, сукупність шумів насосу, електричного двигуна, гідравліки. І, і я думаю, йо-моє, оце я насоси підібрав. Приходжу до, ну, до, до, до насосу, дивлюся, я то вже трохи в темі був на той момент і розумію, що різниця втисків між всмоктуючим нагнітальним патрубком насосу, це і є та величина, яка, по суті, ми називаємо як напір. Якщо я щось не так кажу, поправте мене.
Угу, угу.
Я дивлюсь, різниця між ними дуже незначна. Незначна різниця, це означає, що фактична робоча точка знаходиться десь ось тут. Я беру і закри... починаю закривати батерфляй. І, чесне слово кажу, магія. Може, я колись попаду на цей об'єкт і попробую це все записати на звукову петлю, щоб це було інформативно, інтуїтивно. Коли я досягаю перепаду тисків, здається, в одну чи півтори атмосфери, я розумію, я пам'ятаю, що це була робоча зона, у мене весь шум припиняється. Все. От, от котельні було шумно, і бац, в котельні тишина. От насоси працюють там, ну, там воздух, повітря треться об робочі крильчатки, охолодження. Ну, але... І дуже наглядний, яскравий приклад того, наскільки важливо розуміти взагалі оці штуки, пов'язані із робочими точками. Чи можу я, чи можу ми провести аналогію між тим, в яких умовах працюватиме насос, де знаходитиметься його робоча точка, і тривалістю його життя?
Угу. Ну, хочу що сказати. Дійсно, що розміщення робочої точки або положення робочої точки суттєво впливає на насосне обладнання. Я скажу так, що Ну, за моїм досвідом, ділянка номер три, вона є е, більш, так би мовиться, контрольованою, да? Тому що ви правильно привели приклад. У нас є два манометра, можливість подивитися перепад і, створивши місцевий опір е, краном, батерфляєм, вентилем, можна, можна таким чином змістити робочу точку. Тобто ділянка номер, номер три є не такою вже небезпечною.
Угу.
Тим більше, що е, часто встановлюють, наприклад, автомат електричний, який відповідає автомат, автомат захисту двигуна, абсолютно вірно.
Автомат захисту двигуна.
І в нас що відбувається? Коли насос, власне, завалюється характеристика, вибиває, то ти тоді розумієш. Тобто я до чого кажу? Третя ділянка, як правило, це контрольоване, воно легше від його відслідкувати і довше насоси тут живуть, тому що є там додаткові захисти через електричний струм, чутно, як працює. Якщо ми кажемо за сухий хід, то не завжди його можна відчути.
Угу.
Бували випадки, що ну от не відчуває це все людина, особливо якщо ми кажемо за насоси мале, маленької потужності, вони не так сильно гріються, йому треба нагрітися добре, спершу всередині.
Угу. Довго.
Тобто виходять з ладу ці підшипники, треба, щоб пройшов час, аби вони почали свистіти, скрипіти.
Перегрівати. Угу.
Да. Тобто е, ділянка номер один, вона є такою підступною, її важко відслідкувати. І вона потім, коли пройде час, то вже процеси, як кажуть, незворотні. Ділянка номер три, насос буде довше слугувати, можна перемістити, подивитися, що до чого як. Тобто моменти, як кажуть, тут, скажімо так, трошки легше.
Давайте розглянемо ідеальні умови. Ідеальні умови, типу, на вашу точку зору, які засоби вимірювальні чи інші потрібно встановити, щоб по будь-якому насосу, який змонтований в систему, можна було зробити висновок, де знаходиться його поточна робоча точка. Ну от ідея з манометрами має право місце на життя?
Я хочу сказати, що це не то, що має право по Д Б Н насоси обов'язково повинні мати манометр до і після. Звісно, що на маленьких системах то не завжди, ну, і естетично, і, і можливо то зробити.
Ну да.
Але хоча б, скажімо так, на певних ділянках, щоб були, нас, були встановлені манометри, там, де у нас знаходяться насоси, щоб були встановлені манометри, аби можна було подивитися, що відбувається з теплоносієм. Скажу, що, наприклад, сучасне насосне обладнання, зокрема, от енергоефективна техніка сучасна, вона навіть маючи електронні модулі, вони показують витрату уже легше. Тобто ти бачиш, що є витрата, яка вона, скільки метрів кубічних на годину, це теж суттєво е, допомагає вирішувати ситуацію. Я е, в своїх навчальних семінарах, навчальних програмах розказую, що за двадцять років моєї діяльності я слідкую і бачу, що суттєво змінилися системи. Раніше був як? Один котел, один насос, ну там трошки радіаторів або тепла підлога. Зараз декілька джерел тепла, декілька контурів. І все це накладає відбиток на те, що воно починає працювати якось так, не зрозуміємо, що куди йде. Тому е, мої, наші рекомендації – це використовувати обладнання, яке дає вам можливість отримати цей зворотній зв'язочок, подивитися. Тому що, наприклад, е, насосне обладнання, от енергоефективний насос, він показує код помилки, наприклад, сухий хід, або показує перегрів, показує заповітрення. Тобто це важливо дуже, щоб зрозуміти, де ми знаходимося. Порада по манометрам дійсно, що були встановлені. Наприклад, ділянка, коли у вас, як, наприклад, колектор на колекторі, манометр, десь далі там один-два манометра, щоб вони були встановлені, щоб можна було зрозуміти, що відбувається.
По суті, коли ми говоримо про роботу нового насосу, ми не сумніваємося в правдивості гідравлічних характеристик, які дає виробник і по відношенню, що вони співпадають з обладнанням. Для того, щоб ідентифікувати поточну робочу точку, нам графік будується по двом. Нам достатньо мати одну. Згодні, типу, для прикладу, якщо ми вирівняємо фактичну витрату рідини по системі, ми однозначно зможемо сказати, де зараз знаходиться робоча точка насосу. Точно так само, якщо ми виміряємо фактичний перепад тисків між всмоктуючим нагнітальним патрубком насосу, ми чітко можемо провести тільки вже, наприклад, тільки по іншій вісі, ми чітко теж можемо сказати, де на графіку знаходиться робоча точка. Тобто способи прямого вимірювання гідравлічних параметрів роботи насосу. Е, гаразд. Ну, на жаль, мабуть, не давайте по-іншому. Коли ми говоримо про лабораторію, яка займається сервісом насосного обладнання, я так собі думаю, що для проведення коректної діагностики насосу ви проводите вимірювання і того, і іншого параметру. Тому що коли ми, наприклад, провели якісь сервісні роботи з насосом, перебрали його повністю, можливо, замінили гідравліку, торцевухи, однозначно треба переміряти фактичні робочі параметри. І там ви, мабуть, вимірюєте і те, і інше, і будуєте там власні графіки безпосередньо того приладу, який є. Але ж ми часто приходимо на об'єкт і все є, а того, що треба, нема. І доводиться діагностувати, ну, діагностувати роботу насосу. На які параметри ви б порадили звернути увагу, якщо ми діагностуємо роботу насосу, але гідравлічні параметри оцінити ми не можемо?
Я розумію. Раджу наступним чином. Дуже гарний приклад, ви вже його описали, це манометри. Uh-huh. Були неодноразові випадки, коли клієнт каже, от насос не видає свою характеристику. От тут він не працює. У мене все зроблено правильно. Труби арматура, все, все, все радіатори, все підібрано. Як працює ваш насос, каже, я не знаю. Друзі, якщо у вас встановлено два манометри, і ви на напорній стороні маєте засувку, ви її закриваєте, то от дельта показує якраз напір при нульовій витраті. Це означає, що насос видає свої характеристики. Це дуже яскрава характеристика, от вона показує, що все окей, все, все правильно.
Мабуть, треба нагадати людям, що одна атмосфера, тому що зазвичай манометри якраз бари атмосфери, це приблизно десять метрів водяного стовпчика, ну, при нормальних умовах.
Так.
Ну, типу, так, як про це говорять. Тобто, якщо перепад в пів атмосфери, то це мова йде про п'ять метрів водяного стовпчика. Хорошо. З, чи можна, вимірюючи електричні параметри, зробити, провести якусь аналогію в тому, ну, чи провести аналіз того, де знаходиться робоча точка?
Е, можна, але це тільки на вис-, на потужних насосах.
На потужних насосах.
На потужних, тому що сучасний насос енергоефективний на от такі от маленькі побутові, там, там, там ніяк, тому що там сорок ват, це максимум, а то і двадцять, і воно три вата споживає.
Там по електричним ніяк. І я згоден, що фактична характеристика, плата управління, вона, ну, типу, по потужності однозначно судити не можна. Коли ми говоримо про оцей спосіб аналізу, який я кажу, чи можемо ми, наприклад, якщо мова йде про двигуни однофазні чи трифазні, конденсаторні двигуни, тобто асинхронні двигуни, да, там є таке поняття, як косинус фі. Косинус фі – це величина, по суті, яка показує співвідношення між енергією, яку споживає насос, в напрямку, яка її частина перетворюється в активну, яка є реактивною.
Так.
Чи можна по косинусу фі проводити хоча б такий наближений аналіз положення робочої точки?
Хочу сказати, що ми проводимо по замірам струму, тому що на характеристика, да, сила струму, тому що якщо відкрити характеристики насосу, в програмі, зокрема, підбору WILO Select, там є інформація і по струму, який у нас є в тих чи інших характеристики кривої.
Угу. Сила струму, ага. Угу. Угу. Тобто, по суті, по, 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 ну, по кількості струму, яка спожив, який споживає насос в цей момент часу, е, теж можна проводити прям пряму аналогію в робочій точці.
Так, так.
Тобто графіки в нас однозначно покажуть, е, чи ми в цій, чи ми в цій.
Де ми, де ми знаходимося?
Угу.
Так, де ми знаходимося. Власне, та, так і робимо, тому що десь можна перевірити це з шляхом замірів витрати, якщо, наприклад, десь на об'єкті, але це не завжди можна, тому що треба, щоб були ділянки, де стабільний, власне, гідравлічний потік.
А от якщо ми говоримо про силу струму, то от в першій і в третій частині характеристики вона в якому напрямку змінюється? Вона більше номінального, менше і в якому діапазоні?
Е, хочу що сказати. Е, гарне запитання стосовно взагалі параметрів насосу, які є на табличках. І от ви згадали саме за струм. Е, якщо ми кажемо за номінальний струм, що вказаний, то фактично це той робочий допустимий. Тобто можна сказати, що це максимальний робочий струм, який е, має бути на цьому насосі. Дуже важливий момент – це взагалі інформація шильдику, номінальний струм є на шильдику. Слід також пам'ятати, що ще в часи Радянського Союзу так було заведено, і деякі виробники насосів додають, дають такі параметри, як Q максимальне і напір максимальний, тобто Q H максимальне.
По суті, оці дві точки дають нам.
Саме так, дають крайні точки. Часто буває так, що хочеш зробити якусь заміну, наприклад, аналогію, тому що встановлений на табличці такі дані, ти не знаєш параметри. Клієнт тобі каже Q H, отакі у мене. А виявляється, що це Q H з шильдику насоса. Тобто це робоча точка, аж оця, яка, тому що воно от раз.
Угу. А це зовсім інший насос, зовсім інша потужність, зовсім...
Да-да-да, це, це, це зовсім інший насос, інша потужність, тому е, треба... Е, обережно ставитись до тих даних, які є, скажімо так, їх не обережно, а з розумом підходити до них. У нас є номінальний струм, це фактично максимальний. І дивіться, якщо вказано Q H, то які вони? Максимальні чи робочі? Як правило, вказують багато виробників максимальні параметри.
Угу. Гаразд. Я думаю, ми досить багато наговорили стосовно того, як можна охарактеризувати роботу любого насосу, неважно, це циркуляційний чи будь-який інший. Я думаю, друзі, вам є що сказати по цьому поводу. Вас цікавить сильно ваша точка зору стосовно того, як ви це робите на об'єкті і чи встановлюєте ви необхідне вимірювальне обладнання, щоб потім провести аналіз поточної робочої точки насосу. Задавайте питання, критикуйте, проявляйте будь-яку активність. Ми спробуємо давати відповіді на ваші питання. А з вами був Олександр Покляченко.
І Геннадій Поберезніченко.
До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.